Всім привіт! В даному відео покажу, як здирати обої. В даному випадку ось тут я ще не додер їх, і покажу, як це робити саме з нуля. Тому що якщо ви будете здирати з нуля навіть обої, які газетні, вони не будуть вам піддаватися, якщо ви це будете робити неправильно. І після цього я покажу, як також зідрати вінілові обої, які взагалі неможливо, можна сказати, відідрати від стіни. Значить, перше, що потрібно зробити, це знайти місце, де вони добре піддираються. В даному випадку мені потрібен шпатель і підідрати з цієї сторони. Піддираю і акуратненько, акуратненько, не поспішаючи, беру і піддираю. Якщо вони десь тут у вас порвуться, то доведеться возитися з водою, або з милом воду розводити, або просто звичайну воду наливаєте і потрошку отак відковирюєте і заморочуєтесь. Тому краще це робити таким чином, як роблю це зараз я. Тобто ви піддираєте обоє збоку, тягнете. Якщо вони десь не піддираються, шукайте захват з іншої сторони. І в ідеалі зробити так, щоб у вас вся обоїна зідралася ціляком. Я роблю це одною рукою, щоб показати на камеру. От, не поспішаючи це робите. В мене пішов процес. І тепер потрібно зробити це з іншої сторони. Тобто в мене вже обоїна майже повністю почала обдиратися цільним листом. З іншої сторони також піддираємо і тягнемо. Все, тепер беремо двома руками по центру і тягнемо обоїну цільним листом. Робити це потрібно не поспішаючи, тому що якщо будете рвати, вони у вас здеруться і потім доведеться мучитись з водою, шпателем, тому що ця частина верхня, вона дуже важко піддається здиранню, якщо ви будете шкрябати шпателем, тому краще обдирати спочатку верхній шар, а потім ось цей шар, який вже залишився, вам потрібно просто поприскати водою і здерти шпателем. Тепер достатньо просто взяти, змочити трішки водою. Воно видно, коли воно намочується добре. Почекати, можливо, там до 20-30 секунд, якщо обої дуже сильно в'їті в стінку або в потолок. І після цього просто здерти шпателем. Давайте це спробуємо зробити. От дивіться, вони нормально у мене вже здираються. І таке потрібно зробити по всій площині, щоб здерти залишки всіх ваших шпалер.